Привіт, мої фішери. З вами я, Френті. Сьогодні ми. Сьогодні я вам наглядно покажу і розкажу, як е, открить двері в, в вертиго. Я шукаємо странный водоворот. Если, если у вас є е, рибний радар, беріть рибний радар, купляйте його за вісім тисяч, якщо немає, ну, його, то купляйте там на Мосвуді або ще там де. Ми, виходить, бачимо саме цей от е, круговорот. Е, Тут є така красна зона, тут ловиться зона і можна виловити ключ. Я вам тут розказав, це для бестіарія самого. Я зараз розкажу, для чого бестіарій. Поки відео буду тільки так випускати, так, дивіться. Ми от звідти телепортувалися, типу ви за е, в цього пригнули. Тепер йдемо вниз. Зараз буду трошки лагати. Все. Ми в самому низу. Якщо що, тут є отака вот штука. Отака от. Ви можете по ній телепортуватися. Типа наверх. Там, де ваш спаун. Розказую. Тут ви можете виловити е, всю рибу, яку ви хочете. Типа для бестіарія. Зараз я вам покажу. Так, пишемо. Вот, бестіарій. Заходимо. Пишемо вертиго. Вот тут вертиго саме внизу. І вот тут є дев'ять риб. І ці дев'ять риб треба виловити. Е, ви коли виловили, наприклад, ключ, да? Ви там виловили ключ. Зараз покажу вам, який ключ. Так, пишемо. М, Окей. А, я трошки мову треба міняти. Вот. Такий от ключ, отакий от. Вам треба буде його виловити. Но, но. Якщо ви його виловите, е, зараз я вам покажу, от. Ви так пригаєте по цим от штучкам, к- е, кристальчикам. Ви бачите такого якогось пацана, от, типу призрака якогось. Ви до нього підходите і ви пробуєте йому дати ключ. Но вам е, ви попробуєте дати, а у вас не виходить. У вас не виходить із-за того, що вам треба виповнити весь бестіарій, щоб попасти в глубины. Отам от глубины, ну я покажу це в следующем відео. Так, дивіться, от такий буде ключик. І ви повинні будете, коли виповнить от оцей весь зараз. От коли ви виповните оце от весь бестіарій, вам треба буде з ключем підійти до нього і дати йому, і у вас буде дуже красиве відкриття цього всього. цього. Я вам советую його все це от зробити. Дуже хороший. А, і ще подивіться, от, е, наприклад, якщо хочете, якщо вам не хватає риба-паука, вот там риба-паук, а тут вот е, с- е, сумеречный уголь. Короче, боже, там просто в мене руська мова. Короче, я тоді всім вдячний вам за просмотр. Дякую, що ви дивитесь мої відео. Підписуйтесь на мій TikTok канал, на лайк канал. І сюди теж не мішало би підписатися. Всім дякую вам за просмотр. Гал- Гарного вам улова в ігрі ProFish. І до нових зустрічей. Па-па!